Вся білоцерківська громада сьогодні проводжає в останню, безповоротню дорогу славного сина, воїна і патріота, капітана, командира інженерно-саперної роти сімдесят другої окремої механізованої бригади Сарнавського Євгена Вікторовича. Євген Вікторович народився в місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. З початку антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей розпочав свій бойовий шлях і Євген Вікторович на посаді командира інженерно-саперного взводу. З липня по серпень дві тисячі чотирнадцятого року він обороняв підступи до населених пунктів Панченкове та Червонопартизанськ, розміновував поля противника своїми діями і вмінням сапера зберіг багато життів як серед військових, так і серед цивільного населення. Весь час Євген Вікторович був поруч зі своїми побратимами, розуміючи і допомагаючи кожному. восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року Євген Вікторович отримує чергове бойове завдання по розмінуванню місцевості в районі Крутої Балки. Під час виконання цього завдання спрацював радіокерований фугас направленої дії, що призвело до тяжких ушкоджень Євгена Вікторовича. Тиждень лікарі боролися за його життя, але в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте червня дві тисячі сімнадцятого року Євгена Вікторовича Сарнавського не стало. Зі словами співчуття до родини звертається міський голова Дикий Геннадій Анатолійович.
Дорогі рідні і близькі, шановні присутні, сьогодні не тільки Біла Церква, а й вся Україна прощається з Євгеном Вікторовичем. Він був і залишиться назавжди найкращим, одним з найкращих офіцерів сімдесят другої бригади. Він був прикладом і для офіцерів, і для солдат, сержантів, і залишиться прикладом для нащадків. Людина, яка свідомо обрала професію захисту своєї батьківщини. І коли прийшов час, він дотримався присяги, не сховався. І попри те, що маючи вже певні поранення, він не залишив ні свою бригаду, не залишив ні нас, не залишив Україну, а продовжував виконувати свій обов'язок, свій обов'язок перед народом України. Тому мусимо пам'ятати, пишатись і виховувати майбутнє покоління саме на прикладах таких героїв, як Євген Вікторович. Герої не вмирають, вони йдуть. Вічна пам'ять героям.
До слова я запрошую командира сімдесят другої окремої механізованої бригади полковника Соколова Андрія Васильовича.
Сьогодні ми проважаємо в останній шлях капітана Сарнавського. Це був один з моїх найкращих офіцерів. На жаль, першими йдуть найкращі, бо вони завжди попереду. Хочу попросити вибачення дружини, рідних і близьких, Жені, за те, що мені не вдалося зберегти його. Жені сказати, щоб він відпочивав з миром і запевнити всіх, що ми обов'язково помстимося. Спи спокійно.
Від побратимів Євгенія Вікторовича слово надається старшому прапорщику Вдовики Леоніду Леонідовичу.
Шановні рідні, дружина, мама, я хочу висловити вам дуже велику вдячність <clears throat> за те, що виховали такого достойного командира. Він в мене був командиром роти, і практично до кінця ми виконували з ним завдання не одне. Він був найсміливіший, найрішучий, найенергійний, в, наверно, во всій сімдесят другій бригаді і в тому числі в Збройних силах України. І, <clears throat> на жаль, восьмого числа е, так вийшло трагічно, що обривається його життя. Хочу висловити дуже вдячність вам і хай Бог благословить його душу. Пробачте за все.
До слова запрошується пресофіцер сімдесят другої окремої механізованої бригади, молодший лейтенант Макарчук Олена Вікторівна.
Ми дуже любили Женю. Більш світлої, скромної і одночасно життєрадісної людини було важко пошукати. Він завжди старався зберегти життя. Все, що він робив на цій війні, було спрямовано на те, щоб зберегти життя побратимів і тих мирних мешканців, які через злобу наших сусідів також піддавалися небезпеки. А скільки він зробив для того, щоб зберегти життя своїх друзів, скільки він придумував нових таких застосунків. І останні, одна з його останніх розробок, який він хотів втілити в життя, але, на жаль, не встиг, це кевларовий жилет. Легенький, але який би захищав від осколків. Він сконструював його сам, він розробив його викройку. Все, що йому було треба, тільки один квадратний метр кевлару для того, щоб пошити і випробувати на собі. Бо завжди всі ці застосунки він випробовував на собі. Але найкращою пам'яттю про полеглих героїв є, коли ми виконуємо їхню справу, продовжуємо виконувати те, заради чого вони віддали життя. Женя, ми переможемо обов'язково. Заради тебе. Кожна твоя раночка, кожна крапля крові буде відомщена твоїми побратимами. Ти будеш жити в нашій пам'яті вічно. Ти навічно записаний в лави нашої сімдесят другої бригади.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.